Друзі, усім-усім привіт! Я вас всіх рада вітати на своєму каналі. Мене звати Іра. Сьогодні разом з вами ми будемо роздивлятися ту річ, яку ви бачите на мені. Сьогодні ми поговоримо про вишивку на одязі, сюжети, які можна на одязі розташовувати, як це все виглядає. Ну і потихеньку, помалесеньку все це роздивимося на прикладі моєї ось такої сорочки, яку я вишивала, яку я намагалася зробити індивідуальною, і ви мені напишете, чи вийшла в мене, чи не вийшла. Давайте все по порядку і розпочнемо. Ось так виглядає на мені моя рубашка, мені дуже-дуже до вподоби вона. Я спеціально її шила не сильно довгою, бо я не сильно високого зросту, тому мені не дуже довгі йдуть речі, і це все я враховувала при шитті під замовлення, вона в мене була. Отак виглядає ближче, якщо подивитися, її вигляд спереду. І ззаду ось так вона виглядає. Бачите, в мене там також йде вишивка по шву. Так що ось така в мене вийшла краса. Я дуже нею задоволена, мені все це подобається. Спеціально робила длиннесенькі рукавчики для того, щоб її можна було носити саме вже в такі прохолодні вечори або в прохолодні дні, будні, для того, щоб вона така була, знаєте, ну, закривала, як кажуть, грудь, душу. Ну і мені здається, в мене все вийшло. Рукавчики я робила, ще раз нагадаю, по лікоть, для того, щоб її можна було носити в прохолодну погоду, але не дуже жарку. Хоча можна і в жарку, бо це натуральний матеріал, бачите, вона ось така тут м'ята, м'ята в мене, але нічого не зробиш. Все, дівчатка та хлопці, так вона в мене виглядає на мені, я показала, роботу закрила. Тепер полишилось, що зробити, показати вам її ближче. До речі, у мене тут ідуть ось такі спеціальні розрізи, але як є. Тепер роздивимось оцей візерунок, який я вишивала, трішечки ближче. Але якщо ви дивились мої попередні відео, мої творчі будні або місяць з вишивкою, ви це все бачили, як я вишивала, що я тут розказувала і що мені хотілося з нею зробити. Я задоволена своїм результатом Це найголовніше. Я вам кажу пока, а тепер давайте ближче до хрестиків. Якщо брати загалом, ось так виглядає моя вишивка, мої хрестики. Давайте трішки ближче роздивимось. В мене тут не все йде відзеркалено.
Вона
В мене тут вишивка йде хрестик через дві ниточки переплетіння, а нижче йде через три ниточки переплетіння.
через
І мені здається, в мене все добре вийшло. Тобто оці мої чи тюльпани, чи квіти, що тут таке, не знаю, але вони в мене йдуть більш-менш такі, ну, величенькі. І всі дивляться вниз, а по схемі вони дивляться вверх. Отак це все виглядає. Мені дуже до вподоби те, що в мене вийшло. Ось ви зараз все це потихеньку, помалесенько можете бачити. Я намагаюся вам тут знімати біля віконця, щоб трішки попадало більше денного освітлення. Отак це все виглядає. Я нагадаю вам, що вишивала свою роботу саме ниточками Глоріана, тобто вони йдуть ручного фарбування.
отак.
Так вони всі виглядають, якщо це можна бачити. Я дуже задоволена. Не зовсім в мене співпадають відзеркалені обидві сторони.
Звісно,
Звісно, я намагалася робити, щоб вони більш-менш однакові були, бо це такі дві сторони сорочки, і мені хотілося, щоб воно якось так, ну, більш-менш було, на мій погляд, непогано з сторони все це дивилося. Але, як ви бачите, в мене ось те, що вийшло, мені здається, все дуже-дуже чудово. Я задоволена своїм результатом, як я вже казала раніше, і це найголовніше. З цієї сторони в мене також квіточки йдуть більші по їх розміру, отаким чином. І ось так Глоріана моя дивиться. Подивимося, як вони будуть виглядати після прання.
дня
Звісно, я вам це все розкажу, покажу, а поки що саме ось все так виглядає. Я ще підготувала в такій же історії, намагаюся, бачите, друзі, пробрати ниточки, які вже я підготувала.
я тут
Такий в мене є сюжет від ось такого виробника. Мені він дуже-дуже подобається. Я його вирішила вишивати саме на одязі, бо мені здається, оці всі візерунки, оці всі орнаменти, вони просто причудово будуть виглядати на чорній основі, як ви бачите. Отак все це виглядає. Я вже тут, до речі, бачите, підготувала і тканину, полишилось тільки все це розпочати. До речі, я її вже також і вирізала. Тому в мене все готове, ниточки намагаюся потихеньку, помаленьку перемотувати. Я хочу сказати, друзі, що на рубашках, на сорочках, на любих речах ви можете вишивати все, що завгодно, розташовувати також все, що завгодно. Ну, ось, наприклад, як я планую розташувати оцей семплер який дуже чудовий. Також він йде в мене, бачите, в таких помаранчевих відтінках. Чогось я це все полюбляю. Не знаю чому, але такі дуже яскраві, симпатичні відтінки на любих речах дивляться дуже крутезно, на мій погляд. Десь вирви ока, десь навпаки, все залежить від самого дизайна вашого луку, який ви собі заготували та й придумали. У мене вийшло ось так. Я планувала, щоб у мене була зверху вишивка, і вона в мене ось так потихеньку, помаленьку вишилась і зроблена була. Дівчатка, дуже-дуже я вам дякую. Ось цій торговій марці, точніше бренду, який є український, за пошиття моєї сорочки, котру я ще шила до війни, але нарешті вона в мене, як ви бачите, вже повністю готова. Тобто в мене вже є річ, котру я буду використовувати вже у 2024 році. Ну і буду вірити, що вона буде також зручна. Так що вишивайте все, що вам заманеться, друзі, на речах для того, щоб кайфувати від хрестиків, від їх створіння, а також бути індивідуальною і ексклюзивною. Пока-пока, завжди ваша Іра.